Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 15 травня 2025 року. Енергії дня буде понадмірність земних стихій, а керувати цим днем будуть енергії аркану дьявол, кармічного аркану. Тому жага влади буде ну, дуже, можливо, сильно відчуватися. Наприклад, від кар'єри до будь-яких таких інтриг, які вам захочеться плести, можливо, маніпулювати кимось, але, можливо, також буде так, що будете залежати від обставин не, і вплинути на них навряд чи ви зможете. Тому питання боргу, обов'язку і змушеного вибору, можливо, будуть такими актуальними на цей день. Також можете зіткнутися із перепонами, або, можливо, буде якийсь присутній страх у вашому житті в цей день. Попередження йде таке, щоб ви не були залежні понад міру і зациклені на матеріальних інтересах. Краще звернути увагу, що ситуація може бути поза вашим контролем, можете зіткнутися з обманами, а також можете ви сприйняти бажане за реальність. Ну, а ще, можливо, хтось вами захоче маніпулювати. Ну, тобто ситуації будуть заплутані, неоднозначні, і вам все це потрібно все обміркувати дуже добре і прорахувати перед тим, як приймати рішення. Краще більше спостерігайте і менше дійте, і менше намагайтесь продавлювати ситуацію. Тож переходимо до основної теми дня. І дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас, так. Паж мечів говорить так, що в цей день ви діяти можете. Можливо, питання ваші в цей день будуть пов'язані для когось, можливо, із навчанням, для когось, можливо, буде із вашими діточками щось пов'язано, або у вас з'явиться шанс щось прояснити. Для когось можуть бути нові знайомства і початок стосунків, ну або просто дружні контакти, хтось отримує звісточки, новини. Але не забувайте, що, можливо, хтось там за вашою спиною може щось там робити, діяти. І спонукати такі дії можуть спонукати вас до сварок, до дискусій. Взагалі хтось може проходити на роботі якісь переговори, щось, можливо, буде до вас якась інформація надходити. Ну і також, можливо, до вас в особистих стосунках можуть надійти якісь не дуже приємні слухи, але перед тим, як вам реагувати на це все, вам потрібно краще більше дізнатися про все і зібрати більше інформації, тому що дуже велика вирогідність, що ви в цей день будете стикатися з якоюсь дезінформацією. Підказка для вас іде така.
Вам доведеться реагувати швидко на всі пропозиції, які будуть надходити, але потрібно проявляти обережність і вміти виважувати всі за і проти перед тим, як дати якусь відповідь. Ну, якщо ви не зібрали інформації, то і не поспішайте із своєю відповіддю, тому що вам потрібно звернути увагу на тих, хто буде поряд з вами, від кого надходять пропозиції, наскільки вони є достовірними. Тому що в цей день ви можете з'ясувати, що той, кого ви вважали своїм другом, зовсім вам не друг. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас, Єрофант, говорить вам так. Діяти ви можете у будь-якій сфері. Хтось, можливо, в цей день буде проходити якісь, ну, для когось консультації можуть бути, для когось якісь переговори, якщо це стосується робочих питань. Якщо це особистих питань стосується, то буде у більшому ступені все традиційно. Ну і також це день для того, щоб ви отримували консультації, якщо ви того потребуєте. Якщо до вас звертаються за консультацією, ви займаєтесь такою діяльністю, також можете її надавати. Ще, можливо, у робочих питаннях у вас будуть якісь такі моменти, коли вам потрібно розглянути ситуацію не із зовнішнього боку, а розібратися із серединою, що там відбувається насправді. Тому що зовні, можливо, вам будуть якісь пропозиції надходити, де вам буде все здаватися зрозумілим і таким, що можете ви прийняти ті пропозиції, але всередині, якщо ви не докопаєтесь до суті, можете бути розчаровані. Тому плануйте, все дуже добре обмірковуйте і, як я вже казала, за потреби звертайтесь за консультацією. В особистих стосунках також, можливо, будете відчувати більше дружні стосунки, такий духовний зв'язок. Ну і загалом, в кого наразі ви знаходитеся у парі, якісь у вас натягнуті стосунки, або якісь незрозумілі ситуації, або сварки були, то це гарний час, щоб у вас відбулося примирення. Підказка для вас іде така: перед тим, як щось робити, ну, вам необхідно розібратися в самій ситуації, в самому питанні і зсередині того питання. Можливо, для кого, як я вже казала, потрібна консультація з більш компетентною людиною з вашого питання, можете звертатися. Все у вас буде розложено по поличкам, і ви зможете краще зрозуміти, що відбувається насправді. Приділіть увагу для того, щоб ви, можливо, підвищували свою освіту, більше спілкувалися з компетентними людьми і звертали увагу на всі поради, що будете отримувати в цей день, але не приймайте їх без усвідомлення і розуміння того, наскільки вони для вас корисні. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Вам так, лицар жезлів говорить про те, що, можливо, на цей день у вас будуть якісь поїздки, можливо, навіть такі неочікувані, щось може таке непередбачуване відбуватися в вашому житті. Тому будьте готові до того, що в цей день щось може раптово у вас змінитися. Можливо, якісь шанси у вас можуть трапитися, які потрібно реалізувати, діяти тут і зараз. Тобто на цей день будьте готові, що у вас можуть бути зміни якісь, або для когось в робочих питаннях можуть бути нові проекти, нові можливості, можливо, корисні знайомства, або, можливо, взагалі багато буде поїздок, подорожей, можливо, для когось це буде відрядження. Також, можливо, хто на цей день обмірковував питання щодо вашої міграції, то ви зможете це питання вирішити. Ну і взагалі це такі у вас енергії дуже швидкі, коли потрібно все ловити на тут і зараз, діяти дуже рішуче. Тому підказка для вас іде така, щоб ви використовували всі можливості, які вам буде давати життя. І, можливо, вам не варто будувати плани на далеку таку перспективу, тому що це енергії дуже швидкі, коли вам потрібно діяти тут і зараз, а не вичікувати, коли там вам прийде бажання. І також, можливо, вам доведеться діяти ризиково, тому що так складатимуться обставини. Можливо, будете бажати знаходитися в декількох місцях одночасно, тобто життя в цей день у вас буде вирувати, а вам потрібно вспівати за тими подіями, ще й випереджувати їх. Тож я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.